Так, ну що, дітки, де наш чарівний дзвоник? Я запрошую вас на ранкове коло.
Ура!
Беремося за ручки і станемо в коло.
За ручки і станемо в коло.
Хай радість і усмішки сяють навколо.
Радістю усмішки сяють навколо.
А давайте привітаємося. Голосно, красиво. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, рідний садочок. Усім ми бажаємо здоров'я і добра. Молодці, сідайте на стульчики. І зараз ми будемо вибирати дитину дня. А дитина дня у нас сьогодні буде хто?
Я.
Аліса, бачите, ось її фотографія красива. Ось сюди в корону. Ось вона. І Алісочка зараз виходь. Ми вдягнемо тобі смайлик, який всі діти дня носять. Ось такий красивий смайлик, веселий, радісний. І Аліса зараз нас познайомить з прогнозом погоди. Алісочка, розказуй, будь ласка, зараз
За року зима.
місяць.
Місяць шість.
Ну-ну-ну-ну, подумали.
Люди. Люди.
Лютий, так, лютий. День?
Там дісення п'ятниця.
П'ятниця вже, да. Дійшла до нас уже і п'ятниця. Опускай смайлик на п'ятницю.
На п'ять.
А за. Опускай, опускай. Що, чіпився малюнки?
Так.
От хитручкін такий, да? Да, чепився. От. Заморився вже, бідний. Цілий тиждень він крокує з одного місця в друге. П'ятниця. А яка ж сьогодні погода, скажи, Алісочка?
За року.
Пора року. Погода яка? Яка погода сьогодні, дітки? Подивіться на небо.
Похмура. Сира.
Похмура, сира.
Сира.
Ще яка? Вітер є погода?
Безвітряна.
Безвітряна, так. Ось така у нас сьогодні погода.
Холодна.
Холодна, молодець, Дімочка. Добре, Алісочка, а ну порахуй, скільки ж у нас сьогодні хлопчиків прийшло в садок?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Познач, будь ласка, цифрою 6. Ось так, хлопчиків 6. А дівчаток вже ж скільки?
Одна.
Тільки одна. Ну, познач цифрою.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Одна дівчинка в нас. Ну, кого в нас сьогодні більше? Хлопчиків, а менше кого?
Дівчата.
Дівчаток, звичайно. Сідай, будь ласка, вдягни браслетик. Ось, щоб він тебе прикрашав ось так. І не знімай, Алісочка. І не знімай. Давай на ручку, Ірина, вона вдягнулась. Хай буде так. Все. Дітки, ми з вами на цьому тижні розповідали про здоров'я, так? А що ж це таке здоров'я? Що означає здорова людина? Це яка?
Сильна. Сильна.
Так, сильна, ще яка?
Дуже, дуже спортивна.
Спортивна, ще яка?
Здорова.
Здорова, Дімочка, ще яка?
Дуже, дуже, дуже сильна.
Сильна, весела, так.
Весела. Активна.
Активна, Боже, які молодці!
Активна. Весела.
І весела, да, Марічек, весела. А ви знаєте, що наш Максимчик Білінський разом з мамою приготував домашнє завдання. Да, вони з мамою зробили ось такий гарний плакат.
Я також.
І зараз Максим нам розкаже, а що ж треба робити, щоб бути здоровим. Будь ласка, Максим, іди розкажи. Тримай таку указочку в тебе, вставай збоку, щоб дітки всі бачили, голосно розкажи.
Щоб бути здоровим, треба чистити зуби кожного ранку і кожного вечора.
Так.
Дотримуватись режиму дня.
Так.
Їсти корисну їжу, щоб бути сильним і здоровим.
Так.
Їсти овочі і фрукти, щоб зміцнити свій імунітет.
Так. Правильно.
Робити ранкову зарядку, займатися спортом.
Ой, ой, який молодець! Давайте поаплодуємо Максиму за його гарну відповідь, за гарний такий розказ. Ну що ж, правильно сказав Максимчик, щоб бути здоровим, треба займатися спортом, бо спорт зміцнює наше здоров'я. І ми з вами зараз пограємо в гру «Спортсмени». Вставайте, беріться за ручки. Красиве таке велике, гарне коло. Беріться за ручки. І так, ви будете спортсмени, станьте трошки поодаль, щоб ви не заважали один одному. Так. Я буду називати спортсменів, а ви будете показувати рухи. Так, увага! Ми бігуни! Ох, які бігуни в нас! Ми стрибуни! Ось так стрибаємо. Так, ми футболісти. Ось так, забиваємо голи. Так.
Ми штангісти. Штангісти, беремо штангу. Піднімаємо. От тяжелый. Вверх піднімаємо. От так, опускаємо. Раз. І вниз. Так, ми баскетболісти. Баскетбол. Це що? О, кидаємо м'яч в корзину. О, бери м'ячик.
Перекидываем.
Так, ми плавці. Плавці. Вверх. Ось так. Ось молодці. Ми гімнасти. Гімнасти.
Какаю.
Як делають гімнасти? Делають якісь гарні фізкультурні вправи.
Трошки в сторону.
О! Оце так фігури ви зробили.
Загрузиться.
Молодці! Оце у нас спортсмени.
Я хотела загрузиться.
Сідайте на стульчики. Так.
Я тоже. Я гаму.
О, дитина заморилась. Алісочка, сідай.
Я тоже.
Дітки, ми з вами тренували руки, ноги, тіло. А тепер, щоб бути розумними, ми потренуємо наш мозок. Так? І пограємо в гру музиканти. Так. Так, Тимофіївна.
Моя любимая
Твоя любима, улюблена. Я роздам вам клавіси, тримайте. Тільки не торкайте, так? Тако.
Я просто не хочу.
Візьміть у дві ручки. Так, тримай.
Приготуй ручку. Бери клавішу.
То буває таке, що це треба поправити і все.
Бери клавішу.
Марічок, тримай. Так, ну-ну-ну-ну-ну, Дімочка. Ми не будемо просто стукати, а будемо стукати по оцій, да, по нижній схемі ось цій.
Да, по музыке.
Добре?
А
Великі кола означають гучний звук, да, гучно стучим, а маленькі кола тихо стукаємо.
Паличку. І
Добре? Приготувалися. Дивимося на Тимофіївну.
да, разок. Попроси давай.
Молодці. Гучно. Гучно. І гучно.
Давай, так. Ой, як здорово! Як красиво у нас вийшла така гарна музика. Вам сподобалось, дітки? А як мені сподобалося, як ви гарно грали музику. Ну що ж, все потренували. І я вам зараз розкажу, що ж ми будемо робити сьогодні на занятті. А сьогодні ми з вами відвідаємо виставку. Виставку сильних людей і слабких, які не люблять робити фізкультуру зарядку. Потім зробимо з вами снігову фортецю, тільки не із снігу, тому що в нас його немає, а із паперових кульок. Так. А ще пограємо в гру, що треба робити, щоб бути сильним. Так. І наостанок ми збудуємо фітнес-центр. І будемо там займатися. Чим?
Спортсмен.
Спортом будемо займатися, звичайно.
І будемо спортсменами.
І будемо спортсменами, будемо сильними і здоровими. Я вам дякую. Вам сподобалось сьогодні? На ранковому колі.
Да.
Добре.